А на нас сьогодні чекає дівчинка Женя
та її подружка Юля.
Вони пропонують нам зіграти з ними.
Ми будемо дмухати на пір`їнку так, щоб вона не впала на підлогу.
Тільки спочатку давайте з вами пригадаємо, як правильно дмухати.
Ми повільно вдихаємо повітря носиком і повільно видихаємо через ротика, так, щоб наша пір`їнка довго трималась у повітрі.
Тож часу не гай, а гру починай. Вдихнули повітря через носик і видихаємо. І ще разочок. І ще разочок. Поки пір`їнка летить, дмухайте на неї. Ви були молодці! Пір`їнка ні разу не впала на підлогу.